До головної госпітальної бази нашої області завітав професор-нейрохірург з Америки Алекс Бруно Валатка. Він представник Парклендської меморіальної лікарні. Співпраця американських фахівців з українськими колегами вже стала звичною справою. Подробиці знає мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Війна в Україні триває вже понад тисячу триста днів, і весь цей час лікарі працюють у надлюдських умовах в режимі двадцять чотири на сім і рятують тисячі життів жертв російської агресії. У головній госпітальній базі нашої області зробили вже тисячі надскладних оперативних втручань.
Коли ми бачимо в реанімаційному відділенні п'ятдесят молодих хлопців, які дихають тільки за допомогою апаратів, ми всі розуміємо, що нас просто ворог хоче вбити. А ми робимо все можливе, щоб вижити. Кожного дня десятки операцій разом із нашими колегами із Америки проводяться в лікарні Мечникова. Вже сто тридцять провели тільки нейрохірургічних операцій, які дозволили вижити самим-самим важким нашим пацієнтам.
Зараз українські лікарі можуть поділитися зі своїми зарубіжними колегами неоціненним досвідом, набутим під час повномасштабної війни. Завдяки спілкуванню і обміну практикою все більше поранених повертаються до життя.
Це вже традиція, і це четвертий візит Алекса Валатки саме в Дніпро. І вони разом з професором Роко Армондо з Вашингтон Ді Сі, ну дійсно легенди не тільки Сполучених Штатів Америки, вони стали легендами України, тому що вони приїжджають. Приїжджають допомагати. І дійсно ця співпраця – це взаємовигідна співпраця, це обмін досвідом. Обмін досвідом чому? Тому що такого досвіду, як у нас лікування проникаючих черепно-мозкових травм, немає ніде в світі. Всі приїжджають, по-перше, навчитися нашого досвіду лікування проникаючої травми. Але проникаюча травма, вона не тільки під час війни, вона відбувається і трапляється в цивільному житті. І, наприклад, Роко Армонда після останнього візиту повернувся додому і потім присилає фотографії, інтраопераційні фотографії, і каже, як ми лікували важко травмованого пацієнта після вкрай важкої Д Т П. І каже, ми використали отакі, отакі ваші методи. І він каже, Lessons learned from Ukraine. Уроки, вивчені в Україні.
Обмін досвідом між лікарями – це цінна можливість для розвитку медицини. Спільні навчання, стажування та операції дозволяють впроваджувати сучасні методики, застосовувати нові підходи до лікування та покращувати якість допомоги пацієнтам.
So many lessons uh, from Professor Sirko and from Ukraine.
Дуже багато уроків від професора Андрія Сірка і від України.
Every time I come, I am so impressed by the knowledge and the skills of the doctors and the nurses and all the healthcare workers here.
Щоразу, коли я приїжджаю, мене вражають знання та навички лікарів, медсестер і всіх медичних працівників тут. Але б вони могли зробити набагато більше, якби мали більше ресурсів.
But they could do so much more if they had more. You know, just like your military, you know, is very good, but need more resources to become even better.
Так само, як і ваша армія дуже сильна, але їй потрібні додаткові ресурси, щоб стати ще кращою.
So if Mechnikov had more supplies, more personnel, um, you know, they, they wouldn't have to be so creative in how they stretch what they already have and allow them to care for so many more patients.
Те, що вони вже мають, дозволяє їм піклуватися про набагато більшу кількість пацієнтів. Дійсно надихає бачити мужність і дух людей тут. Вони дуже наполегливо працюють, і поки вони працюють тут, їм доводиться турбуватися про свої сім'ї вдома, щоб переконатися, що їх не зачеплять дрони чи ракети.
And it's just inspiring to see the, the courage and the spirit of the people here. They work very hard. And while they're working here, they have to worry about their families at home to make sure they don't get hurt by drones or missiles.
Але всі налаштовані продовжувати боротися. Ми будемо й надалі підтримувати Україну та лікарню імені Мечникова настільки, наскільки зможемо.
But everyone's determined to, to keep on fighting, absolutely.
Щодо постачання медичних матеріалів, то вони буквально прибувають сюди, до Мечникова, і вже наступного дня професор Сірко використовує їх у операційній.
Uh, we are going to continue to support um, Ukraine and, and the Mechnikov Hospital as much as we can. Uh, Professor Sirko mentioned Rocco Armon.
Під час перебування у Дніпрі американські лікарі спільно з українськими фахівцями проведуть декілька унікальних операцій. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк, новини Д один.